Перший сніг – це завжди радість і сміх для дітвори, а зимова казка радує око навіть дорослій людині. Сьогодні я вам розкажу найпоширеніші зимові слова в польській мові. А саме:
Płatek śniegu – śnieżynka, сніжинка. Śnieżyca – снігова буря, заметіль. Opady śniegu – снігопад. Zaspa śnieżna – сніговий замет. Odśnieżanie – прибирання снігу. Królowa śniegu – снігова королева. Aniołki na śniegu – снігові ангели. Śnieżki – сніжки.
Зі снігу можемо зліпити бауана, сніговика. Зазвичай зимою холодно і щипє мруз, щипає мороз. Але також часто можемо зимою побачити, як з дахів звисають сопле, бурульки. А на дорогах і тротуарах часто трапляється lód і ślizgowica, лід та ожеледиця. А дерева та й кущі, якби в казці, вкриває шрон, іній.